До кліматичних аспектів атмосфери належать парниковий ефект, глобальне потепління, кислотні дощі та смоги. Парниковий ефект – це накопичення в атмосфері газів, які діють як скло або плівка в парнику, пропускають сонячне світло, але затримують тепло розігрітої сонцем поверхні Землі. Внаслідок цього підвищується температура на планеті, спостерігається потепління та змінюється клімат. До парникових газів, що спричиняють такий ефект, відносять в першу чергу вуглекислий газ, метан, оксид одновалентного нітрогену, а також деякі інші гази. Джерелом вуглекислого газу є спалювання органічного палива. Також до накопичення в атмосфері вуглекислого газу призводить знищення лісів. За розрахунками вчених, підвищення середньої річної температури Землі на два з половиною градуса викличе значні кліматичні зміни. Внутрішні райони континентів стануть більш сухими, а узбережжя вологішими, зими коротшими і теплішими, а літо, навпаки, тривалим і жарким. Це викличе потепління в зоні тундри, танення льодовиків і, як наслідок, підвищення рівня Світового океану та затоплення двадцять відсотків суші. В середніх широтах, тобто основних зернових районах, Україна, частина Росії, С Ш А, клімат стане напівпустельним. Ще однією проблемою атмосфери є озонові діри. Озоновий шар – це повітряний шар в атмосфері, що складається з особливої форми кисню озону. Озоновий шар починається на висотах близько восьми кілометрів над полюсами чи сімнадцяти кілометрів над екватором і сягає висоти приблизно п'ятдесят кілометрів. Озоновий шар поглинає шкідливе ультрафіолетове випромінювання, і його руйнування призведе до більш високих рівнів ультрафіолетового випромінювання на поверхні Землі. Це, у свою чергу, викличе збільшення випадків захворювання на рак шкіри і катаракти очей. Іншим наслідком підвищення рівня ультрафіолетового випромінювання стане розігрівання поверхні Землі і знову ж таки зміна теплового режиму на планеті. На сьогодні зафіксовано дві озонові діри над північним та південним полюсами. Тут спостерігається зменшення кількості озону в озоновому шарі на сорок-п'ятдесят відсотків. Розмір однієї з цих озонових дір вже більше за материк Антарктиду.
Причиною виникнення озонових дір є насамперед викиди в атмосферу фреонів. Це органічні хлоровмісні речовини, які можуть застосовуватися в аерозолях, кондиціонерах та холодильних установках. Також озоновий шар руйнується оксидами нітрогену, що надходять із двигунів надзвукових транспортних літаків і ракет. Потужним джерелом руйнування озону є ядерні вибухи. Процеси руйнування озону підсилюються парниковим ефектом. Кислотні дощі – це проблема в атмосфері, що в буквальному сенсі падає нам на голову. Оксиди сірки і азоту, що потрапляють в атмосферу внаслідок роботи ТЕС і автомобільних викидів, сполучаючись з атмосферною вологою, утворюють дрібні краплі сульфатної та нітратної кислоти і випадають на землю кислотними дощами. Як наслідок зменшення врожайності, деградація флори і фауни, отруєння води озер і ставків. Наприклад, за останні десять років у Швеції з дев'яноста тисяч озер закисло двадцять тисяч, у Канаді п'ятдесят тисяч, у Норвегії мертві п'ятдесят відсотків озер. Спостерігається також зникнення лісів в горах, наприклад, в Карпатах, що призводить до гірських зсувів та селів. Відбувається руйнування пам'ятників архітектури. Вдихання такого кислотного повітря призводить до захворювання дихальних шляхів і слизових оболонок. Хімічні реакції, які відбуваються в повітрі, також призводять до виникнення димних туманів, смогів, ще одного екологічного лиха. Смоги виникають за умов, по-перше, великої кількості пилу і газів, які міста викидають в повітря, по-друге, довгого існування антициклонів, коли забруднювачі накопичуються в приземному шарі атмосфери. Смоги бувають декількох типів. Найбільш вивчений – вологий смог. Він характерний для країн з морським кліматом, де дуже часто спостерігаються тумани і висока вологість повітря. Це смог лондонського типу. Ще є сухий смог або смог лос-анджелеського типу. Він відрізняється від вологого смогу своїми властивостями. Клімат в Лос-Анджелесі сухий, тому смог тут утворює не туман, а синювату імлу. І третій тип смогу – льодяний смог або смог аляскинського типу. Він виникає в Арктиці і Субарктиці при низьких температурах в антициклоні. Причиною смогів є сильна загазованість території автотранспортом або газоподібні викиди промислових об'єктів. Сприятливими умовами для появи смогу є сонячні літні безвітряні дні, коли шкідливі гази накопичуються в приземних шарах атмосфери, і їх вдихання може викликати захворювання дихальних шляхів та слизових оболонок.
Спостерігати смог можна і в Україні. Відомий, наприклад, Алчевський смог. Взагалі, щорічно по всій Україні в атмосферу виділяється близько сімнадцяти тонн шкідливих речовин. Понад третина цих викидів припадає на теплоелектростанції. Крім того, діють ще підприємства чорної металургії та вугільної промисловості. Зараз на території України функціонує півтори тисячі підприємств, що викидають в атмосферу шкідливі речовини. Загальна кількість відходів щороку збільшується на дванадцять мільйонів тонн. Найбільший рівень забруднення спостерігається у тринадцяти містах України. Це Донецьк, Краматорськ, Єнакієве, Горлівка, Макіївка, Маріуполь, Алчевськ, Слов'янськ, Луганськ, Дзержинськ, а також Запоріжжя, Одеса та Кривий Ріг. Тобто в основному це міста великих промислових регіонів України. Отже, забруднення атмосфери є проблемою планетарного масштабу. Завдяки пересуванню повітряних мас локальні викиди в атмосферу переростають в глобальну екологічну кризу. Суттєво поліпшити ситуацію могло б зменшення кількості ТЕС, заміна існуючих видів палива на більш екологічно безпечні види. Не слід також забувати, що зелені насадження – це легені нашої планети, тому чим більш зеленою буде наша земля, тим легше нам буде дихати. Багато для поліпшення екологічної ситуації роблять різні громадські організації, які ведуть активну виховну та просвітницьку роботу серед населення, доводячи до нашої свідомості головну, але досить просту думку. Не буває екологічних проблем місцевого значення, все в природі взаємопов'язано, тому це стосується всіх, це стосується кожного.